Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Родичі азовців та інших захисників Маріуполя і досі, після року, як померли їхні рідні, не можуть їх поховати. Причина банальна – немає цвинтарів, які обіцяли, але так і не зробили. Отже, друзі, до мене звернулися друзі, зокрема із полку Азов, аби розповісти про випадок, який, на мою думку, в воюючій країні просто нонсенс. Навколо створення військового меморіального кладовища перипетії буремні. Влада незрозуміло для чого тягне час, родичі полеглих героїв тим часом оббивають пороги кабінетів чиновників. Чому держава не може подбати про пам'ять своїх захисників? Хто в цьому винен? Давайте розбиратися. Отже, що власне сталося? 26 вересня у Києві на Майдані Незалежності акція протесту. Називається вона «Голоси полеглих героїв». Зібралися родичі військовослужбовців, які загинули. Просять збудувати національне військове меморіальне кладовище не в Гатному Фастівського району, а в Биківні, так як планувалося раніше. І так, як передбачено, власне, законом, що ще в травні ухвалила Верховна Рада України. Ну, досі цей закон лежить на підписі у президента, мовляв, і гроші є, але чому немає бажання? Загадка.
Національне військове кладовище нам потрібно не через 5 років, не через рік, а вже.
Якщо коротко, друзі, то попри ухвалений раніше закон і той факт, що під військове кладовище в Биківнянському лісі, щоб ви розуміли, Биківнянський ліс – це Київ, тобто межа Києва, виділили ділянку. Ділянка 8 гектарів. Створення і досі цього цвинтаря не розпочалося. Формальна причина цьому – частина території Биківнянського лісу нібито і досі є повністю недослідженою до кінця і може містити певну кількість ще невиявлених там поховань. Тож у серпні місяці через оцю не до кінця досліджену територію Кабмін без попереднього обговорення із родичами загиблих, просто поставивши їх перед фактом, змінює місце будівництва національного військово-меморіального кладовища. Тепер його планують побудувати не в межах Києва, а в селищі Гатне. Гатне – це Фастівський район Київської області, що за межами столиці. І якщо кладовище в Биківні обіцяли частково завершити вже цього року, то нові плани Кабміну нині дуже відрізняються від обіцяного. Цвинтар обіцяють побудувати до, цитую, 30 липня 2025 року. Через повільність влади, постійні відмазки, зміни локацій, назви нових і нових причин родичі полеглих героїв не можуть і досі поховати своїх дітей, своїх чоловіків, своїх побратимів, братів, татусів.
Ви розумієте, що всередині відбувається у рідних, а вони елементарно не можуть зібратися на могилі, аби понести туди квіти. Для того, щоб це не були, друзі мої, лише слова, але й були слова рідних, я поспілкувалася із Вірою Литвиненко. Це мама військовослужбовця полку «Азов», позивний «Вектор», він радіотелеграфіст групи розвідки спеціального призначення. Звали хлопця Владислав Литвиненко, повторюся, позивний «Вектор». Влад загинув 23 березня 2022 року від артилерійського обстрілу поблизу драмтеатру в Маріуполі під час виконання бойового завдання. Зазначу, Влад неймовірний просто хлопець, ще з часів Майдану. Він боровся за незалежність країни, потім після Майдану воював, потім знову воював. Він народився і виріс в Маріуполі. Потім, коли точилися бої за місто, вже всередині під час вуличних боїв безпосередньо в Маріуполі, команда, яка мала завдання, до якої належав Владислав, потрапила під обстріл, і Влад загинув. Урну з прахом Владислава його мама Віра зберігає у крематорії. Є така опція, можна зберігати там рік прах спалених тіл рідних і близьких. Але от термін перебування там праху вже спливає, бо влада, яка обіцяла побудувати цвинтар, ну фактично обманула. Послухайте, будь ласка, мою розмову, я її записала напередодні з пані Вірою.
Ось, дуже швидко розробили, Міністерство ветеранів розробило з депутатами Верховної Ради, розробили законопроект, який спрощує, значно спрощує всі бюрократичні процедури по виділенню земельних ділянок. І ми рухались в сторону вже початку будівництва. От, 23 березня вони презентували, отримали від нас, від родин згоду на цю ділянку з умовою, що дуже швидко почнуться роботи, і перші поховання нам пообіцяли восени цього року.
Угу.
2 травня був проголосований Верховною Радою цей закон. Ну і все, ми дуже були задоволені, і тоді нам в Міністерстві ветеранів сказали, що якщо президент підпише цей закон в травні місяці, ми на перші поховання вийдемо вже в кінці літа. Ну, ми розслабились, і перед тим нам вже обіцяли і співоче поле, йшли розмови, і Лиса гора, але все це затягувалось. Ну, тепер ми вже заспокоїлися, що нарешті Буде кладовище. Ми з родинами спілкувались, ну, казали, що Биківня, звісно, не таке гарне місце, як, наприклад, Лиса гора по локації, я маю на увазі, чи Співоче поле, але це недалеко від метро Лісової. І все ж таки це, ну, умовно можна рахувати межами Києва, і розв'язка, і все там затишно. Нам сказали, що буде дуже красивий проєкт. Там виділялось 100 гектарів, ну майже 100. 8 гектарів 20 квітня виділила Київська міська рада. На засіданні вони виділили в державну власність, тобто 100 гектарів землі державного значення. Все, і нам пообіцяли дуже швидко почати будівництво. 2 серпня нас зібрали, була пані міністерка Лапутіна Юлія, знову представник Інституту національної пам'яті, і вони повідомили, що там неможливо збудувати, і вони змінюють локацію по Одеській трасі. Вони так назвали це Гатне, але це не Гатне, а Гатненська ОТГ за південним кладовищем. Тобто це, ну, приблизно 20 кілометрів від метро Теремки. Ну, люди, які не знають там місцевість, вони, звісно, не розуміли, де це і що це і як. Нас обурило те, що нас просто поставили перед фактом. У нас не спитали, підходить вам, чи ви не будете проти. Ми очікували вже перших поховань, а нас зібрали, щоб презентувати нову локацію за межами Києва. Тобто нашими вимогами з першого дня було в межах столиці. І якби цієї землі зовсім не було би, ну, це була б інша і розмова. А так ці земельні ділянки є. Це і Берковці, це і та ж Лиса гора, можна все облаштувати, побудувати красиво, щоб це все виглядало. Та ж Биківня. Ну і ті аргументи, які були нам проговорені в березні, що це продовження нашої історії, так як Биківнянські могили – це заповідник, де були поховані, репресовані політв'язні, НКВД, розстріляні і поховані там.
Пані Віро, я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, а яка зараз є реакція влади на ваші протести, які були кілька днів тому? Ну, я так розумію, нічого не почали будувати ні там, ні там. Ну, тобто, за Південним вони теж не почали. Це тільки розмови, правильно? Тобто невідомо, коли воно буде зроблено.
Це розмови, але вони рухають це все. Закон президент так і не підписав.
Вони створили постанову Кабміну, причому в цій постанові не вказані кадастрові номери, тобто немає прив'язки, але вказано, що рішення по локації приймає Кабмін. Тобто дуже хитро так вони все завуалювали, щоб не було людині зрозуміло. Вона теж, цей закон він нормальний, який знов зареєстрований вже в Верховній Раді, і вони мають його проголосувати зараз. Він теж покращує процедури, якби нема претензій до цього закону. Він покращує умови по початку будівництва, але там є дуже хитра фраза, що вирішує Кабмін. І Кабмін цією постановою фактично узаконює Гатненську ОТГ для будівництва кладовища. Я теж спілкувалася із екологами, які кажуть, що ми не метра не віддамо, бо там проходить смарагдова мережа. Ми консультуємося з колегами, так мені написали, що ми дуже довго добивалися, щоб ця смарагдова мережа взагалі була, ну, це ж європейська, це міжнародна вже конвенція. І ми добивалися, щоб тут був теж статус смарагдової мережі, що там не можна будувати, але на це ніхто не звертає уваги. І в мене були листи, які вони надсилали раніше, тобто і Інститут національної пам'яті, і Міністерство культури ж він належить, що вони надсилали лист, що Биківня нормальна для будівництва, там був аналіз 5 земельних ділянок, Биківня якби не має претензій, а по цій ділянці там є, із-за цієї смарагдової мережі, там є перестороги. От. Ну, просто ця ділянка, вона звучала ще в минулому році, і вона була відкинута самою ж владою як найпроблемніша із усіх. Тому нас це дуже здивувало, нас це дуже обурило. І на цьому засіданні 2 серпня, коли нас зібрали для презентації, була Лапутіна, був тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури новий, він тільки 3 дня сказав, що це Карандєєв, да.
Карандєєв.
Він обіцяв розібратись і все, значить, всі там були представники 6 громадських організацій родин загиблих. 6. Ну, Лапутіна сказала, що ми за хайпом прийшли похайпувати, і що ми потрібно рухатись, те все минуле, те, що ми вам обіцяли, треба рухатись в майбутнє.
Ми, як Міністерство у справах ветеранів, зараз також робимо все, щоб прискорити створення в Україні національного військового меморіального кладовища, щоб Ми дійсно прискорили створення не тільки місця поховання, а саме місця меморіалізації, куди можуть приїхати наші іноземні гості, родини, можуть відвідувати наша молодь.
Ну, ми всі заперечували. Нам не пояснили, не було тих аргументів, які б нас запевнили, що дійсно там не можна будувати в Биківні. Тепер там вже мала земельна ділянка, тому що відступи зробили для вимог Інституту національної пам'яті, що потрібно зробити відступи. Вони зробили ці відступи, тепер земельна ділянка замала, і там всюди можуть бути поховання, ну, якісь рештки загиблих, розстріляних, репресованих. Ну, нас це дуже здивувало і обурило, тому що в березні про це не знав Інститут національної пам'яті. Якби це було правдою, то,
Як ви думаєте, яка реальна причина, от за вашою думкою, думкою інших родин загиблих, чому так тягнеться це питання? Вже стільки часу пройшло, вже листопад на носі, вже буде рік, як мав бути цей цвинтар.
ну, істинної причина нам невідома. Звісно, ми підозрюємо, що, як один чиновник нам сказав, що київська земелька дуже дорога. Можливо, це, можливо, ще якісь. Нам про це невідомо. З тих пір Міністерство ветеранів обіцяло нам зустріч, воно не йде з нами на контакт. Вчора у нас відбулася цей захід, акція, у нас приїхали родини з інших міст навіть. З усієї України були. Звісно, що всі приїхати не можуть, бо багато людей з Маріуполя, з Бердянська, тобто окупована територія, вони розкидані і за кордонами, з дітьми маленькими, але було дуже багато людей. І ми вимагали підписати цей закон президентом і почати нарешті будівництво. Ми були під Міністерством ветеранів, пані Лапутіної, звісно, не було, бо вона була на засіданні, так сказали. Вийшли представники, заступник Порхун Олександр і співробітники, які займалися цим питанням. Ну, але вони сказали, що вони нічого ж не вирішують. Передать Лапутіної наші вимоги, вони сказали, що вони це зроблять. Але ніяких дій, ніякої реакції більше немає. Я стукаюсь до Верховної Ради, надіслано дуже багато листів. Ну, приходять якісь відписки.
Угу.
Але, по суті, питання нічого нам не ясно.
Ось такі, друзі, справи. Я хочу, щоб ви, якщо маєте можливість зараз дивитися це відео і є людиною, від якої це залежить, пришвидшили процес, тиснули на владу, розповідали про цю історію в соціальних мережах, не мовчали, адже ми маємо шанувати і віддавати шану постійно героям, Не тільки живим, але й полеглим. Кажуть, що герої не вмирають, так, в наших серцях, але насправді вони вмирають. І мені соромно, що в нашій країні за цей рік так і не побудоване кладовище. Слухайте, ну це такі величезні гроші, це такі величезні зусилля, прям надзусилля. Тобто дороги будуються, кладовища не будуються. Ну, словом, ганьба повна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, яка має бути реакція влади на це, і як ви думаєте, чому цього не стається? І слова підтримки всім рідним полеглих героїв. Ми будемо з вами і будемо слідкувати за цією історією, аби цвинтар, зрештою, був побудований. Дякую вам за довіру. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Я вас всіх обіймаю і надто дякую Збройним силам за те, що ми маємо можливість працювати. До зустрічі завтра.